Добрий день, ми з України. Канал Таро Знання, мене звати Анастасія. Сьогодні подивимось з вами стосовно нових перестановок, котрі готуються у владі, а в частності призначення, майбутнє призначення Юлії Свиріденко. Подивимось, що це, хто вона, причини, чому вона, що принесе, от таку всяку історію, тим більше, що від вас було дуже багато питань саме стосовно цього. Ну тож, давайте почнемо з того, яка вона людина. Банально. Характеристика від карт коротенька, яка вона, в принципі, як особистість. От. А тим часом ставте, будь ласка, вподобайки, це, ну, це дуже важливо насправді для YouTube-каналів. Ви навіть не уявляєте, наскільки це важливо. Для вас це не складно. Вибачте, хвилинка часу, а для мене важливо. І для інших теж. Підтримуйте взагалі україномовний контент. Яка вона? Я її бачила фотографію, звісно, я готувалася. Яка вона? Так. Інтуїтивна. Вона одразу вийшла королевою кубків. Добра розвинена інтуїція в неї, як в людини. До речі, підписуйтесь на канал, якщо ще не підписані. Войовнича, ну доволі така. Я маю на увазі, вона може себе захистити. Якщо ще не підписані, до речі, приколи Ютуба, перевірте ваш дзвіночок на повідомлення, коли виходить нове відео і так далі. Там, де ви підписалися, перевірте дзвіночок і поставте, щоб усі повідомлення вам надходили. Тому що в дописах теж багато цікавого. Наприклад, розіграш, котрий от-от-от буде, тому що там лишилося до закриття збору чотири тисячі. Якщо що, дані збору в минулих відео, в дописах на Ютубі. Можете подивитися. До речі, з цікавого, що можна вже сказати, це те, що, перше, їй йде загроза життя від тієї позиції, на яку її будуть призначати, вона зможе стати, може стати жертвою в цих іграх. Вона також може стати жертвою в іграх, тому що політика їй, м'яко кажучи, не чужда. І тут одразу вийшла карта виборів. Вибору, карта закоханих. Вона зазвичай сигніфікує вибори. Що я можу сказати? Те, що або вона налаштована, або, в принципі, вона буде приймати участь таким чи іншим чином, або міркує про це, або її збираються туди послати, скажімо так. Тому що е, на це місце саме її направили. Вона особа, котра політично буде призначена в першу чергу, от її підштовхнули, штовхали туди. Е, і саме цікаве, е, це така подія в її житті, котра мала трапитися за колесом фортуни. Взагалі багато чого останнім часом в її житті умовно удачливо складалося. Умовно чому кажу, тому що це все походить з, з карт, особливо старших арканів і так далі, на політичні ігри, на певну політичну структуру дій.
Стосовно ще неї. Ну, те, що я сказала, досить войовнича, вона дуже, досить принципіальна. В неї є певна позиція, певна власна думка, е, яку вона доволі суворо притримується, але готова навчатися і готова бути відомою в моментах, коли над нею хтось покровительствує. Тут така, тут саме ця історія. Вона, ну, в неї є покровитель. Будемо це трохи пізніше роздивлятися, хто, що, навіщо. А, плани в неї, звісно, це, типу, вона вважає, моя зірка, мій зірковий час. Вона сумнівається, чи лізти в цю зірку, переход, чи проходити цю трансформацію в зірку. Е, по правді. Багато чого її лякає, і не просто так, тому що, я ж кажу, є загроза життю. Але, в принципі, да, це її зірковий буде час. Зараз. Дай саме про людину. Дай саме як про людину. Хто вона, яка вона? Войовнича досить складна, якщо людина знаходиться на нижче рівню або позиційно на рівень однаковий з нею. Такий досить жорсткий керівник повинна бути, в принципі. Але більш, більш така схильна до заключення угод зазвичай. Ну, компроміси це часто називають компроміси. Продивляється момент того, що тут не те, що нова мітла. За рахунок неї, з неї почнуться розвиток певних нових е, справ, а от з яких ми будемо зараз дивитися. В чому взагалі причина її призначення? Я розумію, що причин може бути багато, але, допустимо, наймасштабніша, найголовніша. Стабілізувати її ставлять, ще раз кажу, ставлять, не прийшла, ставлять для стабілізації влади певного короля. Для стабілізації влади певного короля, для того, щоб стабілізувати певні відносини, особливо відносини з іноземними елементами, особливо ці відносини, а також через ресурси. Можливо, напряму має значення ресурсна угода, а можливо по-іншому. Зараз це, це будемо дивитися, але ресурс тут виходить він тузом монет, це важлива історія. Вона для стабілізації потрібна. Стабілізація, я б сказала, вертикалі влади певного короля.
Не просто короля, сірого кардинала. Тут багато таємних елементів, моментів є, в неї багато є кулуарних розмов, не, як сказати, та не задач, котрі не будуть виноситися на загальний цей, тому що Верховна Жриця. Стосовно короля, ну, дивіться. Король Ієрофант, король сірий кардинал. Я думаю, що це стабілізація влади такого собі короля на букву Є. Ну, прізвище якого починається на букву Є. От, вона йому потрібна як рушійна сила, також, окрім іншого, сила тут старший аркан вийшов. Стабілізація влади, окей, зрозуміли, закріпили, поїхали далі. Рушійна сила для чого? Давайте поїхали одразу, що вона буде приносити тоді. Можливо, буде більш зрозуміло, ніж просто чиїсь плани. Що буде приносити? Комусь вона буде приносити страшний суд. Він вже на дні, вже можу сказати це. Комусь вона буде приносити страшний суд. От знову старший аркан сила. Я не скажу, що це будуть всі прям ідеальні звинувачення, котрі будуть чистенькі і м'якенькі, прям як попка дитини, тому що сила йде через місяць. Місяць – це в нас завжди потаємні, підковьорні, такі неявні ігри. Вона буде виводити деяких людей в відлюдники. Що це мається на увазі? Скоріше за все, вона якимсь чином буде сприяти викриттю певних дій, подій, можливо, судові справи під час своєї влади дії, що призведе до страшного суду для певних осіб, а також для усунення від, не знаю, влади, грошей і можливостей деяких персон. Але основний момент, звісно, що вона є мечем для певного ієрофанта. Да? Це не те, що і місяць натякає, що не всі обвинувачення чи якісь історії можуть бути цілком справедливими. Розумієте, да, про що я? Двогострий меч такий собі. З іншого, з одного боку, я цілком бачу, що будуть якісь судові історії або викриття, або так далі, але не всі з них будуть нескомпільованими, скажімо так. Деякі можуть бути абсолютно додатково сфабрикованими для того, щоб е, перебрати від короля Ієрофанта певні, не знаю, питання. Як це обізвати? <laughs> Питання.
Що ще принесе? Прояснення, до речі, багатьох ситуацій, військових ситуацій, і економічних, і з пораненими щось пов'язане. Коротше кажучи, я так розумію, для того, щоб створити їй певний імідж гарний, вона повинна почати викривати і робити собі б репутацію на основі якихось... Перепрошую, хтось мені вирішив подзвонити. Е... Вона повинна почати набувати себе репутацію з викриття чогось, з викриття якихось історій, зведення на нуль, викриття певних ілюзій. Сонце – це ясність, ілюзії – це ілюзії, звісно. Тож вона повинна почати викривати якісь ілюзії, і я думаю, що це саме от як знаменування її нової там посади, для того, щоб отримати певне визнання. Визнання. Ну, не без цього, звісно. Це, це з хорошого. Плюс знову щось карта закоханих, вибори. А може це мова не про її вибори, а може це мова про його вибори. Ну, ви ж розумієте, що рейтинги здобуваються цілком і через підтримку певних осіб. Наприклад, якщо вона отримує певну репутацію і підтримує якусь особу, ця особа підніме собі рейтинг. Наприклад. Ну, тому що карта виборів вийшла, вибір закоханих, а тут зараз, зараза знову король вийшов одразу. Дивіться. Викриття певних ситуацій – це на, на добре, однозначно. Це очевидно, тому що ілюзії – це погано, ясність – це добре. Завжди так було. Ем, з іншого боку, цілком можливі якісь замовні скандали, замовні історії, тому що мій місяць вийшов на застосування цієї сили по правосуддю, тож може бути сфабриковані історії. Це меч. Меч, котрий знаходиться при королі Ієрофанту, при сірому кардиналі. Е, от. Хоча в неї є і інші, скажімо так, моменти в спілкуванні. Туди залазити не буду. З певних причин карти закривають. Карти закривають цю інформацію, кажуть, не кажи, тож не буду. Можливо, якось потім це відіграється на добре. В неї в сенсі є ще інші, інше спілкування з іншими людьми. Давайте узагальнимо. Взагалі. На добре, на погано, чи так і залишиться посередненько, слава Богу, типу. Ну, хоч, хоч не гірше, типу, її призначення взагалі для України.
Її будуть обмежувати. Її будуть обмежувати, дивіться, в її проясненнях, в її оцих от історіях, її в кінець кінців обмежать у можливостях це робити, якщо вона не змінить домовленості, котрих вона досягла до призначення до посади. Ось вона про щось договорилася перед тим, як її будуть призначати. Да? Не знаю, роль, модель поведінки, майбутні завдання. Їй треба передивитися. Передивитися цю, не знаю, умови ці з тим, хто її призначив, тому що те, що вона буде робити, в якийсь момент її просто обмежать, якщо, вибачте, не приберуть. От якраз знову це тут е, виходить. Через що? Це через, в принципі, її якусь певну, певне бажання викрити прям все, навіть те, що викривати не треба, знаєте? От така от історія. З одного боку, мені дуже не до вподоби, що вона фігура більше наразі, ніж особистість. Ну, в сенсі, що вона є і ставиться для того, щоб прикривати і створювати щось для однієї конкретної особи. З іншого боку, вона буде тягнутися до того, щоб викривати все, висвітлювати все. Це призведе до багатьох скандалів, одразу кажу. Але це може вартувати їй життя. Але це буде і по її... Ну, там не зовсім, не зовсім власний вибір, там, я ж кажу, в неї ще інше спілкування є. Але їй треба бути дуже обережною. Чи на гарне, чи на погане її призначення? Ну, загалом п'ятдесят на п'ятдесят. Щось погане, щось гарне. Я не можу сказати, що це катастрофічна історія. З боку викриття якихось фактів, котрі були, ну, м'яко кажучи, невідомі, а, скоріш за все, замовчувалися в кулуарах, це гарно. Гарно. З точки зору підтримання авторитаризму одного сірого кардинала, це погано. От. А що ви думаєте з цього приводу? Залиште, будь ласка, коментарі, що ви думаєте про це. Чи урівнює ситуація з викриттям те, що вона особа відома? Отак от. Подумаємо над цим. Давайте разом. Ставте вподобайки, підписуйтесь на канал. Стосовно е, каміння оберігів я залишу в описі під відео свій інстаграм-магазин, де ви можете зайти, подивитись, вибрати, що ви захочете, тому що там і для кохання, і для здоров'я, і для захисту, включно з обстрілами, включно з військовими загрозами. Така вся історія, воно все є, воно все описано. От, якщо ви хочете підтримати цей канал, можете стати спонсором каналу. У спонсорів є багато плюшок. З найнижчого рівня спонсорства є доступ до рунних ставів на всіляку потребу, да, починаючи від банальностей е, не знаю, розвиток мовлення дитини я давала став, віднайти правду, знайти роботу, до отримання грошей і багато чого іншого. От, і пояснення, як з цим всім працювати. Крім того, у спонсорів є власна спонсорська спільнота, де можна обговорити і розклади, і ситуацію з ставами, і де діють дві гілки, де працюють два професіонали своєї справи. Це гілки нумерологія та астрологія, де ви можете дізнатися про себе, про себе, <laughs> про себе трошки більше. І все це доступно з найнижчого рівня спонсорства. На цьому все. Слава Україні і смерть ворогам внутрішнім і зовнішнім. До зустрічі! Лишайте свої питання. Па-па!